Одинадцятикласник Владислав Коваленко обробляє раму дрона, який зібрав разом із друзями. Ця робота, каже, займає до 10 хвилин.
Потрібно повністю гарно його все обробити, повністю гарно його скласти, щоб не було люфта, щоб потім мотори ці самі не виривали її і від вітру він не розклеївся.
У команді їх шестеро. Дрони майструють після уроків, розповідає Владислав. Збираються двічі на тиждень або за потреби.
Мені було цікаво це, стати корисним в цій війні. Дрони – це невід'ємна частина зараз війни в нашому часі, тому що ми, як маленька країна, в нас немає стільки людського ресурсу, мають воювати дрони.
Паянням верхньої частини польотного модуля займаються Артем та Олександр.
Важливо точно спаяти і чітко очистити плату для того, щоб ніяке забруднення або флюс не визвав короткого замикання або іншої неполадки.
Батько Артема Сергій Гуць служив у 77-й бригаді десантно-штурмових військ. Після поранення його комісували через стан здоров'я, розповідає Артем. Батько не раз наголошував на важливості дронів на війні.
Був за посадою помічник гранатометника і участвував в обороні Бахмуту, особисто. При переході з позиції на позицію попав під мінометний обстріл. Його накрив товариш, товариш загинув, а батько вижив.
Кожен етап виготовлення дрона контролює вчитель фізики Юрій Миклін. Безпілотники збирають на гуртку із радіотехніки. На фронт їх відправляють з січня 2024-го, розповідає Юрій Миклін.
Хлопці, хто на моторах, нагадую, як ми їх крутимо. Ні. Ми їх заводимо за стовп і кидаємо через плату. У мене до того моменту був гурток радіотехніки, де ми просто складали якісь вироби, вчились конструювати, робити щось своє. І в один прекрасний момент просто прийшла пропозиція, що треба робити дрони. Почали в січні 24-го, бо треба робити, хочеться, щоб повернулись і воїни, і друзі, і родичі.
За рік команда виготовила 30 дронів, собівартість одного – 10,5 тисяч гривень. Комплектуючі купують за донати.
Як є кошти, ми складаємо. Немає коштів, трохи щось відкладаємо. З'являється в мене зарплата, щось трохи закупляється з Китаю.
Серед учасників команди й п'ятикласник Артем Коваленко. Він закріплює мотори. Суспільному розповідає, його хрещений воює на Покровському напрямку. Цей дрон поїде до нього.
Все почалося, я брав підручні матеріали і робив щось із них. Потім, коли з'явилося трудове, почав робити із фанери. Потім, як придбали Лего, те ж саме Лего, а потім доєднався до цього вже. Щоб можна було якось знищувати більше артилерії. Я хочу, щоб країна швидше перемогла.
Кожен дрон перед відправкою тестують.
І перед тим, як закінчити фінальну збірку, ми перевіряємо його роботу. Підключили всі елементи, Це смоукстопер, який перевіряє, чи йде нормально все живлення. Має піти звук. Все, він працює.
Суспільному школярі показують відео від військових. На ньому їхні дрони в роботі. Відгуки захисників, каже Юрій Миклін, мотивують учнів.
Оголошую подяку за надану волонтерську допомогу, а саме FPV-дрона, за допомогою якого наш пілот буде ще більш ефективніше нищити ворога і захищати нашу державу. Слава Україні!
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.